Тань, дивися, вчора щось случилося з листками. Дивись. Оце я не пойму, чи то ожог, чи то вони подмерзли, чи хто його знає. Ну, чи оце така ж температура була, диви. Ось воно тоненький листок зробився. Це вчора таке ввечері я прийшла, дивлюся, зранку не було таке. І обробили е, кальцієвою селітрою мегафолом. Ввечері Вові кажу, немедленно оброби, бо не знаю, наче ніде нічого не видно, ну оце таке, оце таке з листками случилося. Це особливо цих, з цієї сторони так. Воно наче ожог. Чому це яке заболівання, диви. Що його робить всім? Ну, а так в, в, за ніч ці одошли, бо всі листя такі стали були. А це, це полегшило їм, віддать, від обработки. Так і ото на тих, що саме більше їх оце взяло, це таке. Бачиш. А в нас так, це ось клубніка рання, ще там пару штучок є. Поливати треба, ось ставимо да й поливаємо сутками все. Бери, доцінька, рви. Клубничка моя. Це теж у нас ось оця голубіка. Бачиш. Є більшенька. Хлопці ходять, поливають її. І оце ж включаємо полив, то гарненька така поналивалася, дасть Бог буде. Це ще картопля, яку я не, ну, не сапала. Цю посапала, то Вова подгорнув з хлопцями. Ось. Подгорнув. Це так біля хати для віда. Це позав'язувались гарненько персички. Вони такі маленькі, обичні з камішка, але вкусні, смачненькі. Оцю черешенька там ото мала, так шпаки об'їли. Було там жменька черешень, об'їли шпаки, не вгледіли. Даже вона ще не видно було, що спіла, що оце є, зато їм видно. Це посіяла кукурузу. Тут а ця ось проросла, ще її не, не, не сапала. Ну, нормально, як я сіяла, так почти проросла. Це буряка тільки посіяла вона після того доща. Ранні помідори цвітуть теж. На всю цвітуть. Ці я люблю, це наш лікурич баби Любин. Може, він і не лікурич, але вона його так називала. Одним словом, це ультраранні.
Ой, капуста цвітна, брокколі, все. Це, що пізніше садила, це, що раніше садила, все. Що це рання. Рання то вже головки в'яже. Це сорт Парел. Оце. Оце ультрарання. Може, головка така, диви, гарненька. Як захотіть, уже салат вирізати можна. Це полить, то через пару днів можна вже різати буде. Це зенга клубніка наша, слава Богу. Щось трохи єсть, хоч, чесно сказати, обнять і плакать. Ой, а гурки мої огірки, ой-ой-ой, це, це сльози. Подивись, що з ними поробилося. Оце, що на вулиці, що в парнику після цього холода. Я парник навіть знімати не хочу, просто плакати хочеться. Та я плакати не буду. Слава Богу, що Бог дає, та й буде. Все єсться потрошку, ростуть там, о, собі буде. То пару кілограм була продала, а що ж зараз продавати, як воно там єлі-єлі душа в тілі, там що наростає, то ото вирву по гурку з'їсти. Це тут морква, цибуля посередині теж і окроп між їм поріс. Хай собі росте, я думаю. Все, хай росте, щось виросте. Щось виросте. Це малина, то малина, та ожина далі. Ну, тут, як завжди, це все. Ось будуть лілії цвісти. Мої ці, що ото до, воно вже скоро будуть цвісти. А ці я навіть і не знаю, навірно, цей год не будуть цвісти куплені. Он ті будуть три, а ці не знаю, не, не видно там цвіту. Гортензія, росте гортензія. Ще треба поудобряти. Видать, з кожним поливом треба удобряти її. Оця ось собирається зацвітати. Ось. Собирається зацвітати. Так що таке. Це шовковиця. Вова її обчикріжує, обчикріжує, каже. От, а вона, бачиш, як вона розростається. І то, то теж шовковиця, то біла. По, е, на фото була така ж, типа, оця породіста, це в агромаркеті заказували. Між прочим, не заказуй нічого в агромаркеті. Ось. О. Вона, ну, смішна, можна сказати. Така маленька. Але біла, біла. В агромаркеті, що Вова не заказував, все або пересорт, або що попало присилають. То теж помідори там всякі є.
І високі, і низькі. Це самосієм понасівалося між розами до е, укроп. То треба вже те, що ближче до роз, повирівати, повирівати, щоб воно тля на ньому не позаводилося, да, покришить ну, морозилку. Це моя ж клумба, казав Вова, такий квіток насадила. Чорнобривці і айстри. Так, і ось о айстр посадила два ряда. Всякі тут різні. Тетя Люба ще дала мені, їздили до неї, то Ірпінська. Ой, парника не хочу знімати, чесно. Ні, зніму, може, комусь буде в науку. Я не знаю, то лі це від холода, е, або за того, що я відкрила провітрювання. Я це вже все обдумувала, і я спіхаю це на те, що я відкрила провітрювання сквозняком. І оце мені таке зробив сквозняк. Мені казали, предупреждали, не роби сквозняка. Ну, якби ж я ще слухала, знаєш, така жарища буде, то я думаю, нічого ж не буде. Ну, що, що ж там буде? Чи це після холода? Не знаю. Одним словом, після холода це таке воно стало. Стало з моїми огірками, вони побіліли. Оце вже вичитувала, це нехватка калія. Так, а от отакого масштабу, то пишуть, що нехватка магнія. Ну, одним словом, це все, я так розумію, що зробив холод. Що, квітка моя? Що ти хочеш, доця? Ну, кабачок авеніровий росте. Ну, треба з кожним поливом удобряти, я так розумію, за того, що нормальних плодів не, не бачить, якщо його не удобрять. Треба ось цього курника настоять. Ой, отаке о.
Мама, а мені кабачок.
Да, що ти хотіла, доця?
Кабачок воно.
Ну, я бачила кабачок, а ти що хотіла? Ягодку? Яку? Там велику знайшла десь чи що? Що ти хочеш? Щось уже придумала.
А вона ще зелена, доця. Ще зелена голубіка. Пошли ось цю і зорвеш. Ота, що під грушею. Іди сюди. А йди. Іди під грушею зорвем. Там жимолость у нас є. Пошли, а там під грушею. Да. Пошли. Знаєш, де груша в нас? Де в нас велика груша росте? Ти полуничку хочеш? Ні, пошли. Пішли далі, пішли. Отут, да? Так. Ні, далі йти. Це ти малину дивишся. Повертай, доня. Повертай, все, кущики. Вони. Ось, о, поспіла. Жимолось, доця, такі ягодки. Ось, о, поспіли які ягодки. Ну, це жимолось зак... закінчиться. Їж, доцінька. А я тоді тобі покажу. Отакі справи. Горох уже гарненький, ну ще не поналивався. Вже діти дзьобуть потроху. Кабачки ось посадила з патісонами. І ось горох уже. Цілий ряд оце гороху. Отакі городи наші. Ось, виходить, що зробилося. Це, це вже геть. Ось тільки верхушки почали відходити, так? А це ось стоїть. Вони просто як пожаром. Ці бокові, що були, я їх пообрівала в основному, отам на пару. А це пообрівала листя, те, ось. Вони погоріли, коротше, там о, всі, що молоді, верхушки почали відходити. Це вже скільки пройшло днів. Ну, неділя пройшла. Неділя, а це вони почали відходити у мене. І ці малі ось теж були всі. Це я пообрівала нижнє листя, вони поотходили верхні. А це ось, ну, треба буде обрівати. Оце почали бідненькі цвісти. Я їх і мегафолом, кальцієвою селітрою спасала. Чим я їх тільки не спасала, за того, що біда. І це зараз, мабуть, знов треба обробити його мегафолом і азотного ще дати щось їм. Вчора поливала під корінь. Ну, от цієї жари вони бідні, вони просто чахнуть. А це на завтра холод передали. Я кажу, нас е, з огня да в полум'я.
Вчора оборвала листя. <clears throat> Ну, оставила більше які ще живіші. Думаю, хай вони питання віддадуть своє в ростіння. І тоді їх завтра, може, післязавтра пообріваю всі ці ще жовтувати, що почало це портиться. Ось верхушечки живі. Дасть Бог, завтра теж обработаємо їх мегафолом і кальцієвою селітрою. А оці я тоді, як віддадуть вони жизнь, бачите, почали цвісти, зав'язь появилася і цвісти почали. Оці, що по верхах ось. Тут все ось висить, але ж листя я пообрівала, то я не знаю, напевно, з його ж це толку вже не буде. Ну да, оці. Ці зав'язі вже з його толку не буде. <clears throat> Попадають всі. А так, ну, попитаюся їх реанімувати, а тоді візьму, опущу, так як бачила, на низ. Бо тут аж вже до половини осталося. Що я там буду під верхом їх собирати, якщо, ну, якщо тут вже нічого не буде з їх. Та типа омолодимо. І буду так тоді бачити. Ось о, верх то живий. Тут о, о, оце такі листя, кажуть, недостаток калія. Але так як вони вже заболіли, то тут недостаток чого хочеш може бути. Уже всього подряд, то будемо з нуля його все заправляти. Більш всього я склонна до того, що е, я їх холодом, ну тоді сквозняком. А може, навіть не я, а сам з собою сквозняк. Тут а зараз ось вітер, нас сильно похолодало. І тут е, дивлюся, що в тепличці, виходить, великі, отут великі е, дирки оці, і холод через їх заходить. Ну, достатньо, це зараз вітер на дворі і сильно холодно. Так що зараз у нас в тепличці чотирнадцять градусів. Це для гурка дуже мало. Дуже мало для огірка. І за того вони будуть стресувати, що вчора сорок п'ять було, а сьогодні чотирнадцять. Це який перепад. Ось таке о. Молоденькі ці теж пострадали. Ну, я думаю, що за сквозняка. Ось о, це одростає хорошо, а так вони всі були до такого, ну, обвітряні. Вони були всі обвітряні.
І ці, і з цієї сторони теж молоденькі. Але ці молоденькі йдуть ось в рост. Дасть Бог, все буде добренько, потихеньку. Ну, це мені наука, звісно, добра, що на сквозняк відкривати точно не можна. І ще плюс те, що холодно було, тож дві ночі шість градусів, а одну ніч у нас було три градуса. Даже два. Сусідка це в Клавдієво виходила, дивилася, у три часа ночі було два градуси, це в нашій місцевості. То куди ж воно таке годиться? Для гурка це на вулиці, то маленькі взагалі стали пропадати, ці, що посходили. І сильно холодно, це вітер холоднючий на дворі. Не знаю, що його. Отаке о. Отакі о справи з нашими огірочками. Та, це листячко все шикарненьке йде, молодесеньке. Що одростає, молоденьке, гарне. А це пострадало. Це дуже пострадало все. Ну, все пообріваю. Все пообріваю. Та вирвати огірка там вон для себе тільки пару штук їх і є. Вирвати. Вчора жіночка хотіла в селі взяти, кажу, та немає. Вчора взагалі нічого не було. А це для себе хоч на салат буде. Отакі верхушечки живі. То я сподіваюся, що, що таки ми їх спасли. Оці огірки класні, вони довгі такі і смачні, дуже смачні. Ніжні такі. Якраз для салатів, для себе це класні. Ось будуть теж красавчики наші. Нічого. Наука, конечно, тоже горькая. Ну, дві неділі, получается, вилетіли. А так би були огірочки, якби таку я глупость не совершила. А може, то холод. Ну, одним словом, може хтось, хтось що знає, посоветувався. Питала в дівчат, всім відео скидала. Ось оце. Це пишуть явна недостатність калія, да, це по краю. Але ще якесь, може, може хто знає за чого. Отак явно виражений такий лист калієм. Я давала вже калійне удобрення і по листу давала, і оцей. То ці ж так ось є, а ці вже восстановлені. На, на, напевно, ці не восстанавлюються, які були поражені до цього. Ну, вже маємо те, що маємо.
Маємо те, що маємо. А холодно на дворі, дуже холодно. Ці ось гарнюсінькі. Ой, забула, як це вони називаються. Отакий окроп росте, цвіте. Такі шапки. Шапка окропа. Яка красавці. Такі великі. Ось такий огляд нашого парничка. Ну, ці завязі гарненькі такі. То були ж такі красавці. Я змонтую все в одне відео, то буде видно. Отако. Сьогодні це вже у нас яке одинадцяте червня. Вже на вулиці повинні бути огірки, а там така холодюка, що й, ну, і в парнику бідненькі рости не хочуть. Не кажучи вже за вулицю. Це не висаджена ще. Диньки. Диньки тоді теж пострадали, теж вони, ну, якби сказати, за подживлення, ні, я дині не подживлювала ж тут. І вони теж так само пострадали. За чого я, я спочатку звернула увагу на цей ряд, а тоді ж стала дивитися на всі і ці ж огірки, і диньки пострадавші були. То я тоді зрозуміла, що це, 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 це проблема не в харчуванні і не, ну, більш всього, що в холоді або в провітрюванні. Бо якось воно так же ж пішло по, по верхах, більш всього, що провітрювання. Ну, холод. Як би не було, холод для огірків це пагуба. Авеніровий кабачок вже ж не зняла. Кабачочки ростуть, а оцьому не хватало питання. Бачите, з яким носиком? Це, виходить, азоту не хватало йому. Ну, я поддобрила настойкою, настоєм трави. Його поддобрила, і вони почали рости. Але такі росте. Вже пару штучок жарили. Зар мені кабачка, каже. То пожарили. А ці листя, бачите, теж були пострадали на огірках. То повиріваю їх уже в понеділок, сьогодні неділя. Та нічого я йому робити не буду. Хай. Да, стою ось тут, а тут сквозняк прям. Сквозняк. Що його робить? Скотчем заклеїть?